Діючих комісій, усіх, окрім земельної, стосовно питань порядку денного з додатковим питанням про придбання 600 метрів кубічних дров. 10 питань, це 11. Пропозиція головуючий секретар Іванова. Нема зауважень?
Ні.
Доповнень?
Немає.
Розпочнемо роботу із фіксування вказаних ролей на сьогоднішнє засідання. Прошу визначатися, хто за. Проти, утримались, немає. Дякую. Порядок денний з 11 питань, 11 озвучив, 10, які були в порядку денному до цього. Немає інших питань, які були представлені до розгляду? Давайте за основу в цілому порядок денний сьогоднішнього засідання. У нас є затвердження комплексної програми про забезпечення охорони публічного правопорядку, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян, профілактики правопорушень. Це стосовно те, що звернулися Вижницький відділ поліції, так?
Так.
На яку суму?
На 1 мільйон гривень.
На календарний рік? Ну, коштів поки на це немає, ми передбачаємо, а далі будемо бачити, що ми будемо виділяти. Так? А по поліцейському офіцеру громади вже прийнято?
Так.
Да? Нема зауважень до доповнень до даного питання?
Немає.
Хто за?
А роботу не будемо заслуховувати?
Кого?
Роботу. Угу.
Ні, ну сьогодні тільки комунальне підприємство.
Ні, сьогодні ні.
Да.
А так будемо, да.
Да. Друге питання стосовно затвердження компенсації різниці в тарифах. Це по водопостачанню, водовідведенню за 2026-2027 роки. Ми компенсували 860, ну трошки зайнято є зараз, да. Компенсували різницю в тарифах за сміття на минулій сесії 860 тисяч, так? Це, якщо ви пам'ятаєте, замість 100 гривень, ну то що ми 75, от у нас за квартал 860 тисяч. За водовідведення в якому об'ємі?
Ми ще не компенсували.
Ні, ну, програма є
Там 13 мільйонів. У мене зараз немає по
Скільки? 13 мільйонів?
Ну, це за весь час, мабуть.
Ні, тут 26-27 роки.
Ну, я не бачила.
Хтось бачив?
13 мільйонів.
Ну, то я
Та ні, ну то ж
12 290.
За 2 роки.
Це, мабуть, з 21-го року.
Да, це з 21-го
А в назві 26 27. Коротше, некоректно підготовлено, що на допрацювання, правильно?
Да.
Хай займаються. Хто за?
Отак.
Дякую. Стосовно прийняття дизель-генератора від Республіки Тайвань, так? Наскільки я розумію? Слава, це він Тайвань?
Да.
Да.
Асоціація міст України.
Димерському комбінату комунальних підприємств. Передає, яка потужність? 45 чи що?
Ні, 24 кВт.
І ще, до речі, ми вчора отримали три генератора трьохфазних безкоштовно. Один 24 кВт, два 6,5.
І куди їх?
Ну, на тепломережі, на свердловини, вони ж горять.
Ще
Це і приймаємо. Хорошо. А що ви хоч? Ну, ладно, хто за? Дякую. Угу. Є. Соціально-економічний розвиток. Що ми вносимо зміни стосовно чого?
Да, укриття.
Укриття, ліцей номер 1, да?
Да.
Це Демидів.
Да.
І Демидівський садочок.
Да. Четверте, п'яте рішення суміжні, різні програми, програма соцеконому і програма ТЕП та ЕНО.
Да. Тобто, Марин, чекаємо фінального відбору по укриттю ліцею номер 1. Пройшли вже два етапи. Зараз основне рішення міністерства. З 80 об'єктів по Україні займаємо 22 місце зараз. О.
Ждемо гроші 22-ї, да?
Ну да. Там є три категорії пріоритетності. Ми попали в другу. В першу попали прифронтові території.
Ну, я розумію, да.
Ми і так, це максимум, що можна було зробити. Да. Так що питання 4-5.
І скільки нам будуть? Ну, укриття дороге, я розумію.
80, по-моєму, один, а мільйон.
Процент? Дадуть нам, да?
Ні, а мінус 20%. Хто за? Дякую. Стосовно передачі майна в оренду без аукціону, це по зверненню лікарні, так?
Так.
Угу.
Ну, ви знаєте, про що там йде мова.
Угу.
Мгм.
Хто за? Дякую. Звіт про виконання бюджету. Є питання до доповідача?
Немає.
Немає, це ж звіт перевіряється компетентними органами.
Ну, там і суміжні питання внесення змін до бюджету нашого, про внесення змін до кошторису.
А що там іменно?
По 9 включно. 7, 8, 9. Нема зауважень до Хто за?
Немає.
Одноголосно дякую. 10. Тарифи на платні послуги. Хтось дивився? Це Олег Іванович, так?
Ні.
Подивіться,
Послухаємо.
Це ті платні послуги, які будуть надавати.
подивіться.
Розкажіть.
Да.
Платні послуги ті, що платять, кого ми доглядаємо вдома, супроводжуємо, які мають дітей або великі пенсії, і там розрахунок є відповідно за що.
Угу.
А скільки, якщо людина звернеться, скільки вона має платити там місяць чи рік?
Ну, воно там, ну, приблизно 500 гривень в місяць виходить.
Серйозні гроші.
Да.
А це ми просто поновлюємо щорічно, чи це?
Так, це для того, щоб можна було виплатити.
Так, так. Це там воно розраховується певними формулами, беручи велосипеди, беручи їхню зарплату, нашу зарплату, і виходить розробка тарифів.
Ну то що, дай малюєшку, що вона там лежить? Ясно. Ну треба затвердити, воно щорічно, так? Да?
Щорічно, кожен рік ми їх перезатверджуємо.
Давайте, хто за?
Практично не збільшується, так?
Дякую.
Це десь у рік виходить у нас 25 тисяч 30.
І дивіться, ще одне питання, яке в нас є. Значить, у нам не вистачає до завершення опалювального сезону, і це було відомо в кінці року, 700 кубів дров. Ціна зараз в районі 3000 гривень за куб. Домовились, що ми купуємо по 1300 без доставки рада, не вдвічі дешевше, фактично навіть більше. І передаємо тоді комунальним. Щоб не платити по 2803, купуємо по 1304 і потім вже будемо їм передавати.
Угу. Угу.
Ну, таким чином, я не знаю, наскільки це коректно, але ми точно зекономимо гроші.
Угу. Ну, ясно, що зекономимо.
Дешевше однозначно.
Да.
А кошти ж ми ж їм перераховували, да, чи ні? Чи кошти йдуть
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні,
нам?
Ні, самі не будемо перераховувати.
ми замовники, ми купляємо, тоді передамо їм матеріальні цінності, ну, з вартістю, звичайно.
Не перераховуємо. А що ж, і дрова купи, і гроші перерахують?
Ні, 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 то і там же ж програма була на це, то чи вони можуть
Нічого не
Ні, звісно,
перерахувати?
перераховують, нічого.
ні.
Ні. І запросили звіти по використанню всіх коштів по двом підприємствам, які ми перераховували, і ми їх оприлюднимо, принаймні депутатам, щоб бачили, як вони використовували. Ну, це, власне кажучи, все. Хто за? Дякую. Ну, завершимо сьогоднішню роботу, будемо розглядати на сесії.
То йдемо туди?
Ну, на скільки там у нас? На 20?
На 12 годину.
На 12.
Да? Тетя Света довольна така.
Що можна на закупку з'їздити і вернутися.
Олег Іванович, можете нам?
Що?
Олег Іванович.
На комісії треба.
Да, до речі, по терцентру, поки більшість тут. Значить, вчора пропрацювали з Наташею порядок збільшення.